Яку б пораду ви дали собі 20-річному?
Краще розбиратися в людях. Бо я 20-річною не так розбиралася в людях, як зараз. Зараз краще <laughs> розумію людей.
Жить, служить, работать, если по возможности. Ну и все остальное. Любить родину, любить жінку, дітей.
Мне сейчас уже 62. Ну, в 20 лет меньше бы нервничать, да, это точно. И более смотреть на все проще. Жизнь очень короткая, быстро проходят годы, и надо беречь себя. Мы сейчас только понимаем, что зря это все волнение, эти все переживания, и главное не спешить жить.
Більше про здоров'я думати, мабуть.
Учить англійський язык. Тому що зараз дуже багато англійських слов, а я не розумію їх. Так я б оце, якби була 20-річна, я б усиленно учила англійський язык.
Будь поумнее.
Не знаю, навірно, цінувати життя, так як зараз війна, тепер ми розуміємо, що таке 20-річним в теперішній час жити під час війни. А так, звичайно, не знаю, всім мирного неба, звичайно.
Ну, одружитися, мати свою сім'ю, щоб були дітки.
Економить фінанси і вкладати в золото.
Не нервувати по дурницям.
А чому?
Бо потім воно все, як кажуть, в наш час сказали, сокошиться потім.
Ну, дав би я собі пораду, як будь здоровим, як допомагати державі, користь приносить людям. Ну і все найкраще таке, що можна створити для держави, для України, щоб вона процвітала.